Харчові волокна. Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування». Роль харчових волокон. Вони допомагають регулювати роботу травної системи та виводять шкідливі речовини з організму, сповільнюють всмоктування глюкози з їжі, сприяючи стабільному рівню цукру в крові, підвищують відчуття ситості, що зменшує ймовірність переїдання і сприяє контролю енергетичного балансу, знижують рівень поганого холестерину, зменшуючи ризик серцево-судинних захворювань. Харчові волокна поділяються на дві основні групи – розчинні та нерозчинні, і кожна з них відіграє особливу роль у нашому здоров'ї. Розчинні волокна розчиняються у воді та утворюють гелеподібну речовину. Вони допомагають регулювати рівень цукру та холестерину в крові. До продуктів, багатих на розчинні волокна, належать морква, вівсянка, авокадо, малина, апельсин та буряк. Наприклад, у ста грамах вівсянки міститься понад десять грамів розчинних волокон, а в малині чи авокадо близько шести грамів. Нерозчинні волокна не розчиняються у воді та відповідають за здорову моторику кишківника. Вони сприяють регулярності травлення та запобігають закрепам. Джерелами нерозчинних волокон є курага, пшениця, полуниця, цвітна капуста, висівки та яблука. Найбільше їх у пшениці до сорока трьох грамів на сто грамів продуктів, а також у висівках близько дванадцяти грамів. Обидва види волокон важливі, тому варто поєднувати різні продукти в щоденному раціоні, щоб забезпечити організм усім необхідним. За даними ВООЗ, нам потрібно щонайменше двадцять п'ять-тридцять грам харчових волокон щодня. Якщо перевести на овочі та фрукти, то це приблизно чотириста грам. Це допоможе довше відчувати ситість та позитивно впливатиме на мікробіоту кишківника. Важливо! Якщо раніше у вашому раціоні було мало харчових волокон, збільшуйте їхню кількість поступово, інакше можливе здуття та дискомфорт у животі.